В чому різниця між якісними юристами, ну і не зовсім? Насправді, я сповідую тезу, відповідно до якої це все криється у відмінностях ментальних моделей. Бо у хімічному чи фізичному плані ми однакові, плюс-мінус. Тобто у нас однакова кількість в тілі, маю на увазі магнію, там, цинку, води, пропорції плюс-мінус кожного живого організму однакові. А як же ж так виходить, що одні юристи, і не лише юристи, певних, наприклад, задач досягають набагато швидше за інших? От чому так? А все тому, що конструкції в голові, яких ми не бачимо, під назвою ментальні моделі, когнітивні якісь інструменти, от вони відрізняються, їх не видно. У мене є один знайомий, який тренував одну команду в одному виді спорту в С Ш А. І от він розповів мені, як китайці тренують свою збірну, вірніше, тренували в той час, коли він цим займався. І тут є така от особливість. Китайці, вони виміряли останніх там десять олімпійських чемпіонів в даному виді спорту. Маю на увазі фізичні параметри. От поміряли до міліметра. І з усієї своєї країни назбирали по таким тілесним параметрам майбутніх, як їм здавалося, чемпіонів Олімпійських ігор. Одначе, забіжу наперед, їм це не вдалося. А все тому, що хоча і тілесні параметри були однакові, більше того, техніка виконання вправи фізичної була однакова. Тобто китайці дивилися на відео, як це роблять олімпійські чемпіони в минулому, і своїм оцим новим персонажам, які однаково, повторюсь, тілесно запрограмовані, і вони були також запрограмовані і в динаміці робити аналогічно. Тобто швидкість підходу до снаряду, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ви зловили ідею, да, що китайці моделювали як параметри тіла, так і рухи. Але вони не виграли Олімпійські ігри. Їм не вдалося. Чому? Та тому, що вони не могли додуматись, ну, на той час, за необхідність моделювати і внутрішні параметри, тобто програмне забезпечення. Можна змоделювати телефон, зовнішній вигляд його, одначе програмне забезпечення, якщо щодо телефону, то це очевидно, необхідно скопіювати, то в контексті людини це їм було неочевидно. До чого я веду в контексті нашої юриспруденції? А до того, що ми можемо змоделювати, до прикладу, судову промову, ми можемо змоделювати певний формат тих чи інших документів змагальних, там, як складається позовна заява, де там той чи інший відступ, розмір шрифта, ну і так далі, і тому подібне. Одначе, це все похідне від тих ментальних конструкцій, які є в юриста, в адвоката, в нотаріуса, в судді. Іншими словами, зовнішнє наше визначається внутрішнім. В юриспруденції, ну, так точно. Тобто одяг, який я сьогодні одягнув, середовище, в якому знаходжусь, визначається внутрішніми параметрами в першу чергу, а не навпаки. Хоча в якійсь мірі, скоріш за все, зовнішнє також з великою такою рушійною силою формує внутрішній світ. Одначе в подальшому наші тексти, вони пропускаються через інтелект, через ту конструкцію, яка складена у нас уже в голові, через наші уявлення, принципи, переконання. Тобто оце все ми пропускаємо через себе і видаємо, якщо ми про юриспруденцію, до прикладу, той чи інший документ. Тому наша задача, якщо ми хочемо максимально успішно практикувати в юриспруденції, скопіювати не зовнішні результати роботи ментальної моделі, а саму ментальну модель. Тобто нам потрібно скопіювати програмне забезпечення. Більше того, необхідно врахувати, що програмне забезпечення, воно не на будь-яку людину може бути інстальовано просто. Це щось схоже на сорочку. Тобто оця сорочка, вона для іншої людини, ну, в загальному підійде, одначе може навіть взагалі, ну, погіршити ситуацію. Аналогічно і з програмками. Тобто програми, певні ментальні моделі повинні вживатися з іншим одягом. Ну, до прикладу, людина в кожусі малоймовірно, що натягне мою цю сорочку. Ну, їй буде некомфортно. Аналогічно, якщо є якесь певне програмне забезпечення в людини вже встановлене, якісь упередження, свої там мотивації, інші якісь навички, які людина не хоче залишати, то оці ось нові ментальні конструкції, вони не налаштуються, не розпакуються повною мірою. І нібито і буде шаблон, копія ментального простору, принаймні в якійсь частині якогось суперпрофесіоналу. Одначе це все діло не розквітне, як на городі. Ми візьмемо дуже гарний паросток, одначе на певному ґрунті він ніяк себе не реалізує. Тобто треба максимально копіювати і ґрунт, і погоду, коротше кажучи, величезну кількість параметрів. Чим більше параметрів ми скопіюємо, тим результативніше це все діло буде. Одначе, повторюсь, що коли ми маємо справу з людьми, то це, ну, доволі складно. Чому? Та тому що ми, люди, формуємось впродовж не якогось там одного дня чи одного навіть року, впродовж десятиліть. І тому якісь програмки, які були встановлені на першому курсі з теорії держави та права, якісь, можливо, переконання, які нам не корисні, бо викладач, до прикладу, ну, щось таке зазначив, що тепер іде в різнобій. Наприклад, що теорія не потрібна. Ми тут вчимо теорію, але далі ви прийдете на роботу і це все не потрібно буде. Ну, або навпаки, що основне це теорія, а практика не потрібна. Тобто увів оцю ось консистенцію, що є необхідність розмежовувати теорію від практики. Хоча насправді, як ви розумієте, це все один і той же продукт. Це про мислення. Тобто немає сенсу в юриспруденції робити розмежування на теорію і практику. Але чомусь на першому курсі зазначили, що це от теорія права, а є нібито якась практика права. Ну, коротше кажучи, така от дихотомічність, така програмка була влаштована в свідомість юриста, і він вже так міркує, що це теорія, а це якась практика, яка повинна відрізнятися від теорії, ну, коротше кажучи, такі от сентенції. І ось такий конструкт, можливо, заважає людині досягати тих чи інших результатів, вигравати судові справи, бо шукає відповіді на питання, до прикладу, хтось тільки в теорії, а хтось шукає відповідь тільки в практиці, а хтось шукає відповіді тільки от виключно в юриспруденції і забуває, що психологія – це також частина комунікації, що невербаліка – це також частина спілкування юриста із судом, із судовою системою, із клієнтом. Тобто упускає оцю ось особливість. Чому? Та тому що цього не було в університеті. І модель когнітивна, ментальна цього не передбачає. Тому наша задача, ну, якщо ми хочемо досягнути певного результату, скопіювати не лише зовнішнє вираження, наслідок тих чи інших ментальних конструкцій, а і самі оці ось ментальні конструкції. Багато у мене є різного роду прикладів, які ментальні конструкції Розкажу один у художників. Є художники доволі вправні. І, наприклад, у мене є знайомий, я, у якого конструкція доволі проста. Він каже, малювати це дуже легко. Просто береш і обводиш. Кажу, що обводиш? Обводиш малюнок, який в тебе є у твоєму внутрішньому погляді, у внутрішньому просторі. Тобто, якщо йому необхідно намалювати автомобіль, то в нього є у внутрішньому взорі, просторі цей автомобіль, він просто його ручкою чи там пензлем, чи чим там обводить. От, каже, і весь малюнок. Тобто його от ментальна модель така дає йому можливість малювати картини, які в різних <clears throat> країнах, в різних там е, залах, атріумах презентуються. І таким чином, <clears throat> якщо ми хочемо навчитися малювати, принаймні як він, нам необхідно натренувати оцю ось здатність користуватися цією ментальною його моделлю. Тобто обводити, а не якось там інакше, як це роблять ті, хто малювати не вміє. У них зовсім інший підхід. І аналогічно це все ми можемо не лише в юриспруденції, а й в інших е, контекстах, в бізнесі, зокрема, це відношення і до грошей, в якихось там інших видах спорту. Навіть в куховарстві є свої ментальні моделі. Коротше, вони є скрізь. Чим більше у вас цих ментальних моделей, тим ефективніше ви як людина. Тобто у вас більший гардероб ментальних моделей. Уявіть, що є в людини тільки один одяг на всі е, пори року, а людина, яка має одяг не лише для пори року, а й до певного контексту, ну, наприклад, на весілля, на народження, е, на комфортну якусь ситуацію, на ще якусь, тобто навіть підлаштовує свій одяг до певної емоції, то це вже зовсім інша історія життя цієї людини. Вона усвідомлює і розуміє, що одяг може бути інструментом досягнення різних цілей. Ну, це так, якщо коротко, про те, в чому ж відмінності юристів.